Випуску, до речі, вулиця Маріупольська. Тут заклад, який ви радили, називається, здається, Шампурофф. Я подивився фото в гуглі, і я так розумію, там готують шаурму з шашлика. Шампурофф – магазин готового шашлику. Друзі, так, це дійсно такий магазинчик. Там стоїть мангал, два великих мангали. Вони були пусті, на них нічого не готували. І м'ясо, я так розумію, було уже на мою шаурму заготовлене. Я не бачив взагалі процес готування, тому що там така як каса, на якій ти замовляєш. Все симпатично, мило, є для дітей іграшки, якісь розмальовки. Витяжки, напевно, непогані, бо я якогось взагалі запаху диму чи стороннього не відчув. Хоча, можливо, це через те, що просто нічого не смажилось в той момент. Але ну, запах би все одно б затримувався в приміщенні, значить, витяжки працюють. Дуже милі дві пані, які мені продали цю шаурму за 160 гривень. Мене спитали, з курячим шашликом ви хочете чи зі свинячим. Я кажу, гулять так гулять, ну де ми ще свинину скуштуємо. Правильно? Правильно. Так само тут, оце от фішка Миколаєва. Мій тур шаурми Україною, він взагалі спрямований на те, щоб зрозуміти фішки кожного міста. І от я вже з другої шаурми прослідковую фішку Миколаєва, тому що тут мене теж спитали, вам з кислим огірком і з морквою, чи вам з свіжим огірком і помідором. Бачите, от така прикольна тенденція, цікава. Лавашик бачу такий трошки жовтенький, взагалі вона збита, збалансована по розміру. Дуже схожа, насправді, трошечки грамів на 50 легша, ніж була попередня, але от прям по форм-фактору схожа. Ну і давайте тут, на вулиці Маріупольській, в Миколаєві, під такими вже пожовклими осінніми платанами скуштуємо цю шаурму. Вона більш суха, ніж попередня. Тут не так багато соусу. Я його бачу, він є. Але перший кусь суховатий. Натомість вже з першого кусю видно чималу кількість м'яса. Це дійсно схоже на свинячий шашлик. Все окей. Другий вже не сухий. Це смачно. Це дійсно шашличкова шаурма. Отут уже м'ясо відчувається набагато більше, ніж попереднє. Якщо попередня була шаурмічна, класна, смачна, соковита, дійсно зі смаком шаурми, але м'ясо там не домінувало по смаку. То тут уже це для тих, хто хоче саме шашличком і відчути трошечки оцей от димок, відчути більше кількість і більший смак м'яса. Слухайте, мені подобається. Соус якийсь цікавий, фірмовий свій. Щось типу папрік, щось таке, знаєте.
Тут у нас м'ясо, як ви вже бачите, як я казав, жовтий лаваш, трошечки-трошечки зовсім білоголової капусти, помідор і морква по-корейськи. Добавок ніяких в цій шаурмі немає, просто тому що, я так розумію, їх або немає, взагалі я їх так не побачив, або мені просто їх не запропонували. Я думаю, якби я спитав, можливо, вони і є, це було б логічно, але ніхто не пропонував. Отака, як є, добре. Їм і думаю, що вам казати. В цілому хочеться її їсти. Смачно, якихось сильних зауважень у мене немає. Можливо, теж трошки місцями десь забагато моркви, і вона така, ну не те, що жорсткувата. В цілому, от іноді доводиться трошки пожувати. Хоча м'ясо ніжне, але от якраз в тому і прикол, що м'ясо м'якіше навіть за лаваш і за моркву. В цілому вона соковита, доволі збалансована, м'яса дійсно багато, це смачно. Вау-ефект, отакий прям, щоб я кайфанув, щоб це було вау, був би, якби вона прям танула у роті, щоб лаваш це був трошечки інший. Це такий він звичайний, стандартний. Але в цілому вона дуже хороша і достойна. І це вже друга шаурма в Миколаєві, і друга шаурма мене, ну, більше радує, абсолютно. Я би цю шаурму 100% би в своєму житті ще раз повторив із задоволенням.